Ще не грав. Ще рано. На тридцять п'яту сесію районної ради запрошувалися голова районної державної адміністрації, заступники, керівники підприємств, установ, організацій, сільські селищні голови, апарат районної ради. За даними реєстрації на сесію прибуло п'ятнадцять депутатів з двадцяти шести обраних і двадцять шість запрошених з тридцяти шести обраних, запрошених. У кого будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Сесія оголошується відкритою.
Для роботи сесії необхідно обрати секретаріат і лічильну комісію з числа депутатів. Секретаріат і лічильна комісія у нас обрані на першій сесії районної ради. Є пропозиція залишити їх в такому складі. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Секретаріат прошу зайняти свої робочі місця і лічильну комісію. На розгляд тридцять п'ятої сесії районної ради пропонується винести такі питання. Про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, про напрямки використання коштів цільового фонду районного бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році, про затвердження програми підтримки надання грошової матеріальної допомоги сім'ям учасників проведення антитерористичної операції на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про внесення змін до програми підтримки соціально вразливих верств населення на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий роки «Турбота» по Чорнухинському району, затвердженої рішенням двадцять п'ятої сесії районної ради шостого скликання від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року. Про програму сприяння функціонування Центру надання адміністративних послуг Чорнухинського району на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки. Про програму правової освіти населення Чорнухинського району на дві тисячі п'ятнадцятий — дев'ятнадцятий роки. Про присвоєння імені Гра-, Гаврися Івана Максимовича народному самодіяльному хоровому колективу Чорнухинського району Центру культури і дозвілля. Про надання дозволу комунальному закладу Чорнухинська центральна районна лікарня на розміщення вимушених переселенців тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Про внесення змін до рішення сесії двадцять третього до двадцять третьої сесії шостого скликання від тридцятого липня дві тисячі тринадцятого року про передачу міжбюджетних трансфертів Лохвицькій, Пирятинській районним та Лубенській міським радам, про надання дозволу комунальному підприємству «Чорнухи Комунгосп» на придбання асенізаційного автомобіля. Одинадцяте питання різне.
Нам необхідно даний порядок денний сесії прийняти за основу. Прошу голосувати. Проти? Утримались одноголосно. У кого які будуть зміни доповнення до порядку денного? Немає. Прошу затвердити порядок сесії, який я зачитала. Хто за, проти, утримались одноголосно. Переходимо для продовження роботи сесії. Нам необхідно прийняти регламент. Пропоную для доповідей по питаннях до десяти хвилин, для інформації по питаннях до п'яти хвилин, для виступів до п'яти хвилин. Сесію провести за одну годину. Хто за даний регламент сесії районної ради, прошу голосувати. Проти, утрималися. Переходимо до розгляду наших питань. Про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Слово для інформації надається начальнику фінансового управління Лукашенко Валентині Олександрівні. Сесії. Проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Дякую, Валентина Олександрівна. Про затвердження програми підтримки надання грошової і матеріальної допомоги сім'ям учасників проведення антитерористичної операції на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Будь ласка, Олександр Володимирович. Дана програма винесена на сесію з ініціативи волонтерів нашого району і розроблена управлінням праці.
Доброго дня. Дана програма розроблена відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про військовий обов'язок і військову службу та соціальний правовий захист військовослужбовців та, та членів їх сімей. Програма спрямована на забезпечення соціального захисту учасників, які брали та беруть участь у проведенні антитерористичної операції. Я просто дуже коротко. Станом на перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року у нашому районі призвано Лохвицько-Чорнухинським об'єднаним військовим комісаріатом тридцять п'ять осіб Чорнухинського району. Відповідно до, до того до чинного законодавства, якщо особи, які приймають участь в антитерористичній операції, може бути наданий статус учасника бойових дій, але він буде, ну, в перспективі. На даний час дуже виникає проблемне питання щодо соціального захисту до даних сімей. Безпосередньо дані чоловіки, які знаходяться в зоні АТО, жінки, які звертаються за соціальною допомогою, як малозабезпечені, ми не можемо на даний час призначати дану допомогу в зв'язку з тим, що нам необхідні доходи чоловіків. Да, ми цим питанням тримаємо на контролі, ми звертаємося в військові частини, пишемо в наш департамент, але навіть якщо взяти по аналізу, за буквально, якщо основна мобілізація у нас була десь у серпні місяці, що було забрано, дані наші земляки за цей період вже поміняли три-чотири частини, ну, їхньої дислокації. То ми просто даною програмою на дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну, пропонуємо, ну, ну, щоб затвердити до двадцять п'ять тисяч на рік і по дванадцять п'ять на перше півріччя і на друге півріччя, щоб даним сім'ям, тобто, ну, ну, дружинам надати хоч якусь матеріальну грошову допомогу. Оце одне призначення дано, дан, даної програми. Прошу, Якщо коротко, то це в мене все. Основна матеріальна підтримка даних сімей.
Є запитання? Немає.
Мало грошей.
Да, будь ласка.
Запитання по цьому ж те саме, бо ми стикнулися <clears throat> ось із Яковенком, наприклад, ви знаєте, що не можна взяти довідки з місця служби там.
Да.
Ну це ми на цьому рівні не вирішимо.
Ні, значить, я вже й говорив це питання.
Це, я думаю,
У мене навіть ті, що безпосередньо, я вже говорив до це питання, три особи до мене звернулися, що це хай особисто звернеться. Те, що ми пишемо одне, а ще хай звернеться, я можу що одне надати сказати, я можу...
ну це на, я зрозумів, на даний час, якщо відтіля довідка не буде представлена документ,
Значить, на даний час вона хай подає заяву, заява в нас, в нас буде зареєстрована, дається, дається місяць на добор документів, немає проходу.
та вона зачитує.
Ну ми це в робочому порядку, я вам, хай підійде, ми в робочому порядку, те, що можливо, навіть я з своєї сторони, просто напишемо запит.
Ну та довідка щось з військкомату, що він призваний, вона не підходить так.
Вона, але ж там нема доходів, він що призваний, але ж на якому забезпеченні він перебуває. Якщо для субсидій, зараз, наприклад, це положення врегульовано, якщо субсидія сім'ям призначається, просто жінка переводить на себе номер і фактично без рахування чоловіка і площі, і його доходів ми можемо призначити субсидії, то соціально призначити на даний час не може по чинному законодавству.
Шановні сільські голови, в мене буде прохання до вас аналогічні програми розробити і прийняти у себе, щоб по кожному, по кожній сільській раді була прийнята дана програма. Так, дякую, Олександр Володимирович. А, є ще питання?
Це все з'ясували, мало грошей просто. Таке.
Да.
Сміх, сміх.
Да. Шановні депутати, проект, проект рішення е, у вас на руках.
Якщо по тисячі немає, якщо тридцять п'ять чоловік.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Проти, утримались одноголосно. Зміни доповнення до даного проекту рішення. Я розумію, Світлана Миколаївна, коштів мало, але далі будемо дивитися, що буде. Якщо е, будуть кошти, будемо зміни вносити до даної програми. Так, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення нашої сесії? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Ваше слідуюче питання. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до програми підтримки соціально вразливих верств населення на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий роки «Турбота» по Чорнухинському району. Будь ласка.
У, у нашому районі діє програма соціально підтримує верств населення «Турбота», яка на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий рік. На даний час вона складається з трьох розділів. В зв'язку з тим, те, що і доповідала і Олександрівна, говорила, і Надія Олексіївна, як ви знаєте, що в нашому відділ, в нашому відділенні проживають переселенці з Луганської і Донецької області. На даний час там проживає сім сімей, яка складається з дев'ятнадцяти осіб, в тім числі вісім, вісім дітей проживають там. Згідно чинного законодавства, першого жовтня була прийнята урядова постанова щодо надання щомісячної адресної допомоги сім'ям, які перемістилися з тимчасово окупованої території.
Для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Значить, до першого жовтня фактично всі, все їхнє проживання, те, що було сказано, по, по, ну, ми пропонуємо доповнити дану програму і на ці цілі виділити три і одна тисяча гривень. Це тобто розрахувати, ну, щоб лікарні відшкодувати це до першого жовтня. З першого жовтня, як прийнята урядова постанова, яка теж передбачає в тім числі для оплату, то та сума, що до двадцяти тисяч, ну, разом вона стала двадцять тисяч, це тобто, щоб покрити витрати.
Консультації відвідання прийняття участі притягнення документів, необхідних для надання адміністративних послуг, реєструє та подає документи або їх копії документи суб'єкта надання адміністративних послуг не пізніше наступного робочого дня після їх отримання. Суб'єкт надання адміністративних послуг не має права сам приймати документи від заявника та видавати їх суб'єктам адміністративної послуги. Перелік адміністративних послуг, які надаються через центр, затверджено розпорядженням голови райдержадміністрації та включає адміністративні послуги державних органів виконавчої влади, перелік який затверджено Кабінетом міністрів України. Всього визначено у нас в районі п'ятдесят вісім найменувань. Їх надання центром вводиться поетапно або до першого дев'ятого цього року надавалися послуги тільки управлінні відділі райдержадміністрації, це десять послуг. З першого дев'ятого додатково додавалися послуги санстанції та дозвільних органів. З першого десятого райдерж... е, добавилися ще послуги міграційної служби, Державної реєстраційної служби, е, управління юстиції. І із першого першого додатково додаються послуги Держземагентства, Державної міграційної додатково ще дві послуги і Державна реєстраційна служба управління юстиції, це державний реєстратор нерухомого майна. Всього планується надавати послуг у межах п'ятсот-шістсот послуг у місяць. Завдання і об'єми роботи перед центром стоять немалі. Матеріальне забезпечення покладається на райдержадміністрацію, що в нинішній час майже відсутнє. Працює центр шість днів на тиждень, в тому числі два рази до двадцятої години, вівторок і четвер, і також до шістнадцятої години в суботу. На даний час центром надаються послуги управлінь відділів райдержадміністрації, санстанції, дозвільні документи та Державної міграційної служби. Всього надано чотириста п'ять послуг, ну, по нинішній е, час. З першого десятого повинні були надаватися і послуги Державної реєстраційної служби, тобто це державний реєстратор юридичних та фізичних осіб і державний реєстратор громадських організацій. Ну, поки ще не були внесені зміни до законів, ці послуги не надає, не надавалися. Це питання вирішується на даний час.
Позитивно. Це згідно чинного законодавства з метою зручності для суб'єктів звернень, звернень розміщено на першому поверсі. Складається із відкритої та закритої зони. До закритої зони відносяться два кабінети представників суб'єктів надання адміністративних послуг. До відкритої зони відносяться кабінети адміністраторів, зона інформування, зона очікування. На даний час проведена значна робота по впорядкуванні відкритої зони. Розміщено інформаційні стенди, стіли, стільці для суб'єктів звернення, відремонтовано кабінет адміністраторів. Але фінансування райдержадміністрації не дозволяє провести гратування кабінетів, обладнати їх сигналізацією, зробити ремонт в кабінетах закритої зони, придбати, придбати металеві шафи для зберігання бланків сурової звітності. Незакрите питання із придбанням двох-трьох ксероксів, трьох комп'ютерів, обладнання архівної кімнати, придбання меблів. Досить гостро стоїть питання таке, як забезпечення канцтоварами і заправкою картриджів. Все це вище перераховано повинно було бути ще на перше перше дві тисячі чотирнадцятого року. Всі ці питання, звичайно, через одну програму нам не вирішити. Основними заходами програми передбачається двадцять п'ять тисяч гривень в дві тисячі п'ятнадцятому році і двадцять сім в дві тисячі шістнадцятому році. Коли будуть ці кошти і на що їх вистачить, покаже час, але, можливо, на одну із першочергових завдань – це гратування вікон, встановлення охоронної сигналізації та їх проплата, цих коштів вистачить. Будемо на це надіятися. Я прошу вас підтримати нас. У мене все.
Є запитання до Ліди Василівни? Немає. Шановні депутати, вам перед початком роботи сесії роздані проекти рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Проти, утрималися. Зміни, доповнення будуть до даного проекту? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення нашої сесії? Прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Дякую, Ліда Василівна. Переходимо до розгляду питання про програму правової освіти населення Чорнухинського району на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Слово надається начальнику районного управління юстиції Марченку Анатолію Миколайовичу. Будь ласка.
Шановні депутати присутні, районне управління юстиції пропонує на ваш розгляд програму правової освіти населення на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Метою програми є створення належних умов для підвищення загального рівня правової культури та вдосконалення системи правової освіти населення району. Основними напрямками реалізації мети даної програми є створення належних умов для набуття громадянами знань про свої права, І обов'язки, підвищення рівня правової підготовки населення, насамперед учнівської молоді, широке інформування населення про правову політику держави та законодавство, забезпечення вільного доступу громадян до
Про присвоєння імені Гаврися Івана Максимовича народному самодіяльному хоровому колективу Чорнухинського району Центру культури і дозвілля. Слово для інформації завідуючого сектором є. А, Віталій Вікторович, будь ласка. Коротесенько.
Коротесенько. Шановні депутати, присутні, з метою гідного вшанування творчості, творчого шляху нашого земляка Івана Максимовича Гаврися і враховуючи бажання трудового колективу і учасників хорового колективу нашого, присвоїти ім'я Івана Максимовича Гаврися. Іван Максимович в свій час надзвичайно багато зробив для хору. Хор побував у багатьох куточках бувшого Радянського Союзу, виступав на київській сцені, і на Полтавській, і в Польщі був. І тому дійсно важливим є сьогодні вшанування його пам'яті для нащадків, власне, для нас. Тому сектор культури і туризму виходить до вас з пропозицією підтримати, значить, клопотання колективу учасників народного аматорського хорового колективу Центру культури і дозвілля і присвоїти йому ім'я Івана Гаврися.
Є запитання до
Коротенько, якщо...
Віталія Вікторовича?
Він заслужений артист.
Ні. Значить, уточ...
Ні, я...
Ну, він сказав Івана Гаврися, значить, але в проєкті рішення, почитайте, у вас чітко написано Івана Максимовича Гаврися. Уточняли дане питання. Навіть е, присвоєно е, хору «Вірьовки», там повністю написано ім'я по батькові і прізвище.
Є, є.
А уже ви використовуєте його на сцені, як вам буде звучати.
Для нас, артистів, можна просто Івана Гавриша.
У дві тисячі другому році Івану Максимовичу було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» у березні дві тисячі другого року.
Ще є запитання?
Так можеш добавити сюди. Імені Гаврися заслуженого працівника культури України.
Так не пишеться.
Не пишуть. Шановні депутати, якщо запитань немає, перед початком роботи сесії вам розданий проект рішення, прошу, давайте проголосуємо, прийнявши його за основу.
Проти, утримались одноголосно. Зміни доповнення? Немає, все уточнили. Прошу проголосувати, щоб прийняти як рішення нашої сесії. Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про надання дозволу комунальному закладу Чорнухинська центральна лікарня на розміщення вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Будь ласка.
Шановна Надія Олексіївна, шановні депутати, значить, адміністрація комунального закладу Чорнухинська центральна районна лікарня просить надати дозвіл на розміщення в приміщенні колишнього терапевтичного відділення вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей чисельністю до двадцяти п'яти осіб. Як відомо, вони, е, ці люди проживають у нас уже з, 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 ну, з середини літа. Е, ну, це, з- це дане прохання покликано якось узаконити наші стосунки і те, що говорив Олександр Володимирович, то есть змо-, на, створити можливість, е, е, ну, проводити розрахунки за електроенергію та теплопостачання.
Є запитання до Константина Михайловича? Немає. Дякую. Шановні депутати, вам розданий проект рішення. Там другим пунктом написано головному лікарю е, вирішити питання щодо плати за комунальні послуги. Значить, е, внесемо зміни до даного пункту е, в такому плані. Головному лікарю комунального закладу Чорнухинська центральна лікарня вирішити питання щодо відшкодування комунальних послуг переселенцями по тарифах для населення. Решта е, тоді вже ми по програмі. Зрозуміли? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Зміни доповнення будуть, крім тих, що я внесла? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти із змінами і доповненнями? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до рішення двадцять третьої сесії шостого скликання від тридцятого липня дві тисячі тринадцятого року про передачу міжбюджетних трансфертів Лохвицькій, Пирятинській районним, Лубенським міським радам. Слово е, головному лікарю Константин Михайлович.
Центральна районна лікарня просить внести зміни до угод про передачу міжбюджетних трансфертів Лохвицькій, Пирятинській районним радам. Тобто йдеться про можливість збільшення даних бюджетних трансфер-, трансфертів, зокрема Лохвицькій районній раді замість суми тридцять три тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень на суму сорок п'ять тисяч двісті вісімнадцять гривень, тобто збільшення йде на одинадцять І триста гривень. Для е, можливості надання медичної допомоги породіллям та хворим хірургічного, гінекологічного та інфекційного профілю у стаціонарних відділеннях Лохвицької районної лікарні. І також е, про передачу бюджетних транспортів Пирятинській районній раді в сумі, е, значить, у дві тисячі наступному році замість а у дві тисячі чотирнадцятому, да, році замість суми двадцять сім п'ятсот вісімнадцять на суму тридцять сім п'ятсот вісімнадцять, тобто йде збільшення на десять тисяч для надання медичної допомоги в зв'язку з недостатнім фінансуванням. Ну, тобто всі е, суми, які були затверджені в минулому році, вони де в зв'язку з е, зміною, як кажуть, ціни, збільшенням на послуги, і е, були дані кошти пере, ну, використані, і було не додано саме на такі суми, які нам виставили додаткові угоди і просили нам якби їх оплатити.
Дякую. Є запитання? Немає. Присідайте, будь ласка. Шановні депутати, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Проти, утримались одноголосно. Зміни доповнення до даного проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому? Проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про надання дозволу комунальному підприємству «Чорнухи Комунгосп» на придбання асенізаційного автомобіля. Микола Петрович, коротенько проінформуйте, будь ласка.
Коротенько, рішення, проект рішення у вас на руках є, шановні депутати. Коротенько поясню ситуацію. Минулому році нами було районної державної адміністрації було е, зроблено запит до управління екології про е, придбання, надання е, коштів на придбання автомобіля асенізаційного на базі автомобіля ГАЗ тридцять три нуль дев'ять. Е, у цьому були виділені рішенням обласної ради, були виділені кошти в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень на придбання даного автомобіля. Е, Було запущено тендерну процедуру, але в зв'язку із тим, що на сьогоднішній день Росія не поставляє шасі ГАЗ тридцять три нуль дев'ять, не було подано пропозицій на тендерну комісію щодо цього автомобіля. Переможцем тендеру виявилася пропозиція на автомобіль на базі ЗІЛ сто тридцять один ємністю п'ять тонн, але який за технічними характеристиками не хужий, ніж той, який ми, на який ми робили запит. Тому нам на сьогодні треба нам надати дозвіл, потім сесія обласної ради змінить рішення, зміни до рішення сесії обласної ради про придбання саме цього автомобіля, який є аналогом тому, який ми просили, скажімо так.
Кошти вже в нас є, нам тільки треба, щоб відповідно прийняти, щоб не було нецільового використання коштів.
Кошти є для того, щоб заключити договір.
Є запитання? Немає. Шановні депутати, перед початком роботи сесії вам розданий проект рішення по даному питанню. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Проти, утримались одноголосно. Зміни, доповнення до даного проекту? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення нашої сесії? Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, ми підійшли до питання різне. В кого які будуть питання, пропозиції, виступи? Немає. Дуже добре, що немає сьогодні у різному, тому що попереду у нас свята. Завтра День Збройних сил України, сьомого грудня День працівників місцевого самоврядування. Я щиро і сердечно вітаю всіх присутніх тут, тому що всі причетні до цих двох свят. А третє...
Третє буде завтра.
Всім щастя, здоров'я, довгих років життя, успіхів у роботі, миру і злагоди вам і вашим родинам. І також о десятій тридцять у Центрі культури і дозвілля у нас невеличкий е, концерт, присвячений цим святам. Всіх запрошую. Шановні керівники, зробіть своїм колективам робочу перерву о десятій тридцять, вони подивляться невеличкий концерт, а потім підуть працювати. Дякую всім. Чекаємо вас у Центрі культури і дозвілля.